Представлення моєї доповіді, так, вона буде присвячена, власне, фундаментальним засадам в механізмах антибіотикорезистентності. І протягом цієї лекції ми дослідимо, що таке, власне, фенотипова резистентність. Ми окремо зупинимося на вродженої генетичній резистентності та обговоримо, що таке вертикальна та горизонтальні генетичні резистентності, який їх вплив, власне, на сучасну ситуацію з антибіотикорезистентністю взагалі в наших стаціонарах. І дійсно ми маємо розуміти, що проблема антибіотикорезистентності, вона є дуже комплексною, і емпірично ми можемо виділити окремо три гілки антибіотикорезистентності – це фенотипова та генетична вроджена та набута резистентності, і, можливо, найтака тяжча для розуміння, власне, фенотипова резистентність. Тому саме з неї ми і почнемо. І на початку мені хотілося б зробити таке велике представлення, що таке, власне, є що інше, ніж взаємодія макроорганізму із біоплівкою. Тобто ми маємо розуміти, що всі інфекційні процеси так чи інакше пов'язані з біоплівкою. Кожен інфекційний ізолят синтезує біоплівку, утворює біоплівку в джерелі запалення і, власне, таким чином відтворює свій патогенез. І для того, щоб це проілюструвати, мені б хотілося показати вам цитологічний препарат, який був отриманий Мар'яною Слободяник протягом її дисертаційної роботи. Це, власне, цитологічне зображення запального процесу при пародонтиті. Але це жодним чином не є специфічне запалення, це взагалі дуже така генералізована картина, яку ми можемо зустріти в всіх інших формах інфекційних процесів, тобто остеомієліт, пневмонія, піелонефрит та таке інше. З чого, власне, на цитологічному рівні складається інфекційний процес? Перш за все, це, власне, біоплівка. Ми її тут бачимо, вона досить така велика, вона має дуже велику кількість різноманітних бактерій, це мультикультуральна біоплівка, тут навіть є сині дріжджоподібні гриби, можливо, це кандиди. І весь цей час, поки біоплівка персистує в місці інфекції, вона вивільняє планктонні вільно існуючі клітини, бактеріальні клітини. І ми їх тут також бачимо. Це планктонна субпопуляція. Ця планктонна субпопуляція, вона є такою дуже тимчасовою і вона існує дуже недовго, не більше ніж 5-10% протягом життєвого циклу бактерій. Вона існує у формі планктонної рухливої клітини. І головна мета цієї власне стадії – це знайти інше місце, де клітина може прикріпитись та утворити нову біоплівку. Тобто, взагалі-то, домінуюча форма існування бактерій – це, власне, біоплівка. Також ми бачимо інфекційну, специфічну відповідь, гуморальну та клітинну відповідь імунної системи організму хазяїна на, власне, цей процес. Тобто ми бачимо клітини імунної системи, які атакують біоплівку та окремі планктонні бактерії. Таким чином, це трикомпонентний процес, де біоплівка завжди має місце. І, власне, чому це важливо? А це важливо для того, щоб ми розуміли, як, власне, розвивається стійкість, антибактеріальна стійкість, фенотипова стійкість в організмі пацієнта. Дійсно, саме завдяки біоплівці бактерії колонізують оточуюче середовище та, зокрема, пацієнти та його тканини. А навіщо це, власне, бактеріям? Для бактерій це стратегія синтезу своєї власної мікроеконіші, яку вони можуть контролювати, умови в яких будуть більш-менш стабільні по відношенню, ніж умови для всього, умови у всьому макроорганізмі. Дійсно, саме в біоплівці бактерії краще виживають, вони адаптуються до мінливого середовища, еволюціонують вони в біоплівці також набагато швидше. А в біоплівці вони захищені від хижаків, токсинів та, власне, імунної відповіді макроорганізму. Антагонізм, синергізм та патогенез бактерій також реалізують через власну біоплівку. І, як ми вже казали, протягом кожного життєвого циклу кожної бактерії ми маємо дві стадії, дві форми. Це форма біоплівки, тобто бактерія існує або в біоплівці, це <clears throat> домінуюча форма в життєвому циклі кожної окремої бактерії, або планктонна субпопуляція, це десь так до 10% життєвого циклу бактерія пливе та шукає нові простори для того, щоб прикріпитися та знов-таки колонізувати еконішу та створити нову біоплівку. Тобто біоплівка – це домінуюча форма існування бактерій у жодному середовищі, вибачте, у кожному середовищі, в тому числі і в організмі пацієнта. На цитологічному клітинному рівні біоплівка складається з двох головних компонентів. Це, власне, окремі бактеріальні клітини, які вже не є мобільними, вони прикріплені, вони нерухливі, і полімери, які ці бактеріальні клітини вивільняють. Це і полісахариди, і білки, і суперстійкі, хімічно стійкі амілоїдні фібрилярні білки, і велика кількість позаклітинної ДНК, про яку ми також будемо говорити трохи згодом. І ще одна дуже важлива стратегія, також пов'язана з біоплівкою, стратегія, власне, адаптації до антибіотикотерапії – це утворення персисторів. Персистори – це метаболічно неактивні клітини. Вони утворюються протягом часу функціонування біоплівки. Тут ви можете побачити також цитологічне зображення біоплівки стафілокока протягом першого дня. А червоні клітини – це, власне, метаболічно неактивні клітини, тобто дуже молода біоплівка, і в нас вже дуже багато метаболічно неактивних персисторів. А протягом наступних 2 днів кількість персисторів додається, і вже більша частина популяції біоплівки є, власне, метаболічно неактивною більшої чи меншої ступені.
А що таке персистори, чому ми про них говоримо? Персистори – це, як вже я сказала, метаболічно неактивні клітини. Але чому вони для нас важливі? Тому що вони утворюються до призначення антимікробної терапії. І це означає, що ці метаболічно менш активні клітини є більш толерантні до антибіотиків. Чому? Просто тому, що вони не такі активні, вони не так ефективно діляться, вони не так ефективно споживають антибіотики, не так ефективно на нього реагують. Тобто отруїти, скажімо так, ці бактерії антибіотиком набагато важче, ніж метаболічно активні. І це дійсно має драматичний, це дійсно розвиває драматичний сценарій, тому що ці персистори все ще активні, вони все ще діляться, вони все ще еволюціонують, але вони еволюціонують на тлі цього антибіотику. Таким чином, саме субпопуляція персисторів утворює так звану гетерорезистентність, тобто частину, яка менш схильна до відповіді на антибіотик, а згодом ця гетерорезистентність може перетворитися на антибіотикорезистентність вже генетично. Тобто саме ці персистори, які розвивають толерантність до антибіотику, перебуваючи все ще генетично чутливими, вони вже фенотипово не такі чутливі, вони більш толерантні і дійсно через те, що еволюційна рухливість вона продовжується і є такий еволюційний тиск саме антибіотика на цю субпопуляцію, йде селекція в напрямку адаптації до антибіотику та утворення резистентних до цього антибіотику штамів. І ми це будемо трішки згодом також обговорювати. Створенню персисторів сприяє дуже багато різноманітних факторів, але окремо мені б хотілося зупинитись на субмікрежимі терапії. Дуже важливо розуміти, що коли ми призначаємо низьке дозування антибіотика у лікуванні пацієнта, ми отримаємо, власне, ще більшу таку сприятливе середовище для розвитку персисторів, які є толерантними до антибіотиків, і, власне, утворення резистентних до антибіотику бактерій. Тобто субмікрежими – це найгірше, що ми можемо створити для того, щоб стимулювати, власне, антибіотикорезистентність. І саме тому режими мають бути дійсно вивірені та валідовані, та в жодному разі ми не можемо застосовувати низькі дози, особливо коли ми лікуємо пацієнтів з хронічними циститами половиною дозою від рекомендованої антибіотика протягом декількох місяців. Це найгірше, дійсно, що ми можемо зробити у протидії розвитку антибіотикорезистентності. Ще один дуже важливий феномен, який пов'язаний з біоплівкою, це індиферентність. Індиферентність – це також фізіологічне явище резистентності чи нечутливості до антибіотику на певному етапі розвитку. Ми вже говорили про те, що існують дві альтернативні екологічні форми бактерій – це біоплівка або планктон. І от, власне, ми в цьому проєкті досліджували, як колістин впливає на планктонну або біоплівкову популяцію госпітальних інфекційних клебсієл. Встановили, що дійсно на планктон колістин взагалі не впливає. Тобто в експерименті ми до 34 мг на літр колістину додавали і не мали жодної відповіді від планктонної субпопуляції. Втім, біоплівка демонструвала більш-менш такий очікуваний ефект. Тобто Індиферентність – це здатність до невідчування антибіотика на певному етапі розвитку або біоплівкової, або планктонної. І, власне, ми знаємо, що клебсієла є індиферентною до колістину в планктонній стадії. До чого це, власне, призводить? Це призводить до драматичних терапевтичних подій, до неефективної терапії. Тобто, коли ми маємо добру чутливість до антибіотика, але практично ця чутливість не реалізується і пацієнт не покращується, це ми можемо перш за все пов'язати саме з утворенням біоплівки, яка є толерантною або резистентною фенотипово до антибіотика. На жаль, цю резистентність ми не можемо передбачити, виходячи з класичних мікробіологічних аналізів. І це дуже цікаве явище, і як саме його інтерпретувати, що з ним робити, ми будемо більш детально розглядати протягом сьогоднішнього майстер-класу. Будь ласка, через декілька годин приходьте, ми більше часу приділимо цієї проблемі. Я сподіваюся, це буде і корисно, і практично доцільно. То зараз ми не будемо на цьому специфічно втрачати цей час, да, скажімо так, але ми маємо розуміти, що індивідуальна нечутливість є штамоспецифічною, її не можна передбачити, і тому ми маємо це враховувати протягом оцінки антибіотикотерапії нашого окремого пацієнта. Інша резистентність, про яку ми маємо говорити, це дійсно вроджена резистентність, але ця резистентність, ми маємо це також знати, вона не є дійсно терапевтичною проблемою. Чому? Тому що це довідкова інформація. Ми можемо знайти інформацію про те, як генетично вроджено та чи інша бактерія стійка до того чи іншого антибіотику у декількох джерелах. Перш за все, це дійсно EUCAST. Це екселівські таблиці, які ми можемо знайти на сайті ІКМІДу, Європейської спілки клінічних мікробіологів. Це EUCAST Clinical Breakpoints, який оновлюється кожного року, 1 січня кожного року ми маємо новий Breakpoints, Clinical Breakpoints протокол. А також нещодавно EUCAST також став видавати Expected Resistance Phenotype і Expected Sensible Phenotype, тобто ще два Excel-файли із переліком бактерій та антибіотиків, які є неефективними генетично до цих бактерій, або навпаки є дуже ефективними, і ми маємо на них звертати увагу. Тобто ці дані є стандартними, ми їх маємо вивчити і застосовувати у повсякденній нашій практиці. Більш цікаво дійсно поговорити про набуту генетичну резистентність. Вона і є головною терапевтичною проблемою. І ця набутість, вона є або горизонтальною, або вертикальною. І на початку ми поговоримо вертикальну генетичну резистентність. Що це за феномен? Ну, власне, це феномен, коли генетична резистентність розвивається в пацієнті протягом терапії. І такий дуже яскравий приклад – це, власне, розвиток резистентності у стафілококу до лінезоліду або кліндаміцину. До речі, в Україні, для мене це була новина, дуже популярно є лікування метицилін-резистентних стафілококів, власне, кліндаміцином. І ми маємо розуміти, що протягом 2, 3, 4 діб дуже вірогідно отримати резистентність до лінезоліду або кліндаміцину стафілококу протягом терапії. Особливо, якщо терапія йдеться інфекції у тканинах з низьким трофічним індексом, тобто шкіра, кістки і таке інше. І що, власне, ми тут маємо розуміти? Що, принаймні, стійкість до лінезоліду або кліндаміцину розвивається шляхом метилювання сайтів зв'язування антибіотика. І ці дві резистентності є перехресними. Тобто, якщо в нас є стійкість до кліндаміцину, скоріш за все, це призведе до і автоматичної стійкості і до лінезоліду. Але ці два антибіотики дуже різні. Лінезолід є набагато менш токсичний і лінезолід є більш бактерицидний. Тому я би рекомендувала все ж таки обирати саме лінезолід у лікуванні метицилінрезистентних стафілококів, тому що вірогідність отримати резистентність трохи нижча, тому що він токсичніший для бактерій і менш токсичний для пацієнта. Кліндаміцин розвиває дуже швидко резистентність, і ця резистентність вже не дозволить вам використати лінезолід. Тому це застосування одноразово вам треба визначити, це буде лінезолід або кліндаміцин. Я б рекомендувала все ж таки лінезолід, тому що отримання цієї резистентності воно буде обов'язкове. І добра новина в тому, що це є зворотній процес. Тобто, якщо ми припинимо лікування пацієнта лінезолідом або кліндаміцином, через 2-3 тижні ми можемо отримати знову чутливий штам, чутливий ізолят, ми можемо повторити, але більш, може, вдало у комбінаті чи змінимо дози, і з другої спроби, можливо, в нас буде терапевтична вдача. Тобто ми маємо розуміти, що довгі курси таких антибіотиків, як лінезолід або кліндаміцин в стафілококу, буде визивати індуковану вертикальну резистентність, яка буде зворотньою. Це дуже важливо. І, до речі, ще один важливий фактор – вона не буде розповсюджуватись горизонтально. І про це ми будемо говорити окремо. Власне, саме горизонтальна набута резистентність є головною нашою сучасною терапевтичною проблемою. Чому? Тому що вона є раптовою. Раптово штам отримує велику кількість генів резистентності із екологічної ніші, де він перебуває, від пацієнта, від медичних працівників, від інших пацієнтів. Або, як в цій роботі, американській роботі було показано, головним джерелом стійкості до власне, карбапенемів, це наявність гену blaKPC у клебсієл, було знайдено протягом п'ятирічного аналізу, було знайдено, власне, в каналізаційних стоках та в раковинах. Тобто, коли весь інфекційний контроль є дуже строгий та ефективний, все одно знаходиться нове джерело, і, власне, в цьому американському госпіталі такий довгий і складний повногеномний аналітичний підхід показав, що головне джерело – це каналізація, вода та раковина. І, до речі, це призвело до такого нового тренду наразі в Тайвані, в Німеччині, в Америці, коли йдеться про епідеміологічне таке поширення резистентності, про епідеміологічний вибух, то йдеться навіть про заміну всієї сантехніки в окремих госпіталях або палатах. Ми, до речі, все ще не знаємо, чи ефективно це чи ні, але такі міри дійсно застосовуються.
І класично ми знаємо, що шляхи передачі цих горизонтальних генних переносів – це трансдукція, трансформація або конюгація через конюгаційні пілі, або везикулярний мембранний транспорт. Це, власне, транспорт є дуже розповсюджений і, можливо, він є головний у розповсюдженні горизонтальних генних переносів. Це мембранні такі везикули, які вкриті ДНК, вони мають ДНК всередині, ззовні, і, власне, таким чином культура дуже ефективно розповсюджує свої гени стійкості у популяції. А що ми можемо протидіяти? Ми розуміємо, що ми не можемо не розвивати антибіотикотерапію, ми будемо розвивати нові антибіотики, і дійсно бактерії будуть відповідати, і з кожним роком ми будемо отримати нові і нові гени антибіотикорезистентності та нові мобілізації цих генів, тобто нові плазміди, фаги або касети. І ми, на жаль, зараз не маємо часу більш детально про це говорити, але ми будемо про це говорити. Ще одна хвилинка реклами протягом майстер-класу через декілька годин. Будь ласка, долучайтесь. Зараз я просто хочу ще раз зазначити головні наші терапевтичні проблеми. Це еволюційна поява, мобілізація та розповсюдження бета-лактамаз та бета-лактамаз з розширеним спектром дії. Та дійсно, особливо в Україні, окрема проблема – це розповсюдження карбапенемаз типу KPC та NDM. Ми будемо також про це говорити. Універсалізація генів стійкості для всіх грамнегативних бактерій, плазмидна резистентність для фторхінолонів, еволюція та розповсюдження касети метицилін стійкості у стафілокока. Та нещодавно ще ми очікували появу метицилін-резистентної касети, яка ще вмістила стійкість до ванкоміцину. На щастя, це не відбулося, і наразі ми знаємо чому, тому що, на щастя для нас, да, тут добра новина, ці дві генетичні стійкості, стійкість до метициліну та ванкоміцину стафілокока, є біологічно несумісними. Тобто, на жаль, це не через те, що ми дуже добре адмініструємо метицилінну резистентність у стафілокока, а чисто біологічно ці резистентності несумісні і призводять до, власне, пошкодження клітини та її загибелі. Ну і ще раз хочу вас запросити до майстер-класу, який буде досить-досить-досить скоро. А зараз так, я хочу подякувати за увагу.